Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова» і завдання буде під номером два. Тема «Перевіряємо свої досягнення». Давай разом зі мною відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Назви вирази з однаковим значенням. Давай поближче розглянемо, що ж там за малюночок нам дан і що за значення. Давай почитаємо вирази. нуль додати шість, три додати нуль, вісім додати нуль, дев'ять додати нуль, нуль додати дев'ять. Ось, дивись, здається, як однакові, але місцями поміняли, так? шість додати нуль, нуль додати вісім, нуль додати три. Так, ну що ж, давай рахувати. нуль додати шість. Як ми додаємо взагалі нуль? Ми знаємо, що е, якщо до будь-якого числа, ось, наприклад, вісім, дев'ять, додати нуль, то ми отримаємо це саме число. Чому? Ну, тому що нуль – це нічого, так? Нічого ми не додали. Якщо до нуля ми додамо будь-яке число, тобто у нас нічого не було, і ми додали якесь число, що ми отримаємо? Ось не було у нас цукерок, і тут нам дали шість цукерок. Скільки у нас буде цукерок всього? Звичайно, шість. Тобто це саме число. Ну що ж, давай рахувати. І так, нуль додати шість – це шість. Шукаємо ще з шестіркою а, приклад, вираз. шість додати нуль. І тут буде шість, і тут буде шість. Так, знайшли два. Далі, вісім додати нуль. О, ні, давайте почнемо з цього, так? три додати нуль. Шукаємо йому пару. Тобто тут буде три. Дивимось. І ось нуль додати три також буде три. Так, три додати нуль – три, нуль додати три також три. Чому це виконується також? Тому що ми з вами знаємо переставний закон додавання, що від перестановки доданків, хоч так, хоч так, сума, в даному випадку це три, не змінюється. Так, наступне вісім додати нуль, шукаємо з вісімкою нуль додати вісім. Так, ну і бачимо, що залишилось, ось у нас парні, також з однаковими, з однаковим результатом пара виразів. Ось і все. Ми знайшли вирази з однаковим значенням. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.